Я, Дмитращук Вікторія, виготовила для ялинки прикрасу ангела миру. В'язала його гачком один сімдесят п'ять, техніка філейне в'язання, нитка Ярнарт Ірис. Голова ангела вив'язана технікою амігурумі та прикрашене волоссям жовтого і блакитного кольорів. Зачіскою мого ангела є дві косички, тому що це є символом жіночності. Очі мого ангела закриті, тому що він виконує свою місію, моли-, молиться про мир для України. Прикрасила ангелочка поясом із двох стрічок, крилами стала сніжинка, підвісочка із звичайних ниток.
Щоб моя іграшка мала відповідну форму, я скористалася простим бабусиним способом для надання цупкості в'язаним виробам. Це занурення виробу в цукрову воду. Співвідношення десять столових ложок цукру на двісті мілілітрів кип'ятку. Потім нанизала іграшку на скляний посуд відповідного розміру. І ось що в мене вийшло. Хай разом з Новим роком прийде до нас мир, добро, любов і злагода.